S R сімдесят один Blackbird не просто літак, це найшвидший пілотований літальний апарат, який коли-небудь використовували у військових цілях. Понад три рази швидше за звук, на висоті понад двадцять п'ять кілометрів. Його не змогли збити жодного разу. Він пролітав над радянською територією, Китаєм, Північним В'єтнамом і завжди повертався. Його поява стала відповіддю на провал місії літака У два. У цьому відео історія створення, місій і спадку літака, який бачив усе і лишався невидимим. першого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року американський літак-шпигун Ю два був збитий радянською ракетою над Свердловськом. Пілот Френсіс Геррі Пауерс вижив і був захоплений. Цей інцидент став міжнародним скандалом. Радянський Союз довів, що може вражати навіть літаки на великій висоті. А американське командування зрозуміло, потрібно щось швидше, вище, невловиме. Саме ця подія стала ключовим поштовхом до створення нового розвідувального літака, такого, який не зможе перехопити жодна система П П О. Розробка нового літака розпочалась у рамках надсекретної програми Сі Ей Ай під назвою «Окскарт». Відповідальність поклали на компанію Lockheed і її інженерний підрозділ Skunk Works. Керував проєктом легендарний авіаінженер Kelly Johnson. Вони працювали в повній таємниці в пустелі Невада. Створення S R сімдесят один вимагало матеріалів, що витримували екстремальні температури. Літак мав літати настільки швидко і високо, що жодна ракета не встигала б за ним. Це було технологічне диво. S R сімдесят один був зібраний здебільшого з титану, металу, який був легким і витримував нагрів до п'ятисот градусів Цельсія. Парадокс у тому, що більшість титану Штати купували у Радянського Союзу через підставні компанії. Двигуни Pratt енд Whitney джі п'ятдесят працювали як турбореактивні й одночасно як прямоточні, що забезпечувало надзвукову швидкість. Аеродинаміка, паливо Джипсім, яке не займалося від запальнички, усе в цьому літаку було нестандартним. Він буквально був на межі фізики. Літак розвивав швидкість понад три цілих дві десятих махи. Це більше ніж три тисячі п'ятсот кілометрів на годину. Під час польоту фюзеляж розширювався від нагрівання, тому літаки текли паливом на землі. Герметичність досягалася лише на великій швидкості. Він літав на висоті від двадцяти чотирьох до двадцяти шести кілометрів, там, де звичайні літаки не працюють. Єдиною тактикою захисту була швидкість. Якщо по ньому запускали ракети, він просто тікав. Жоден S R сімдесят один ніколи не був збитий.
Навіть не дивлячись на понад чотириста спроб, чорний птах здійснив сотні польотів над небезпечними територіями С Р С Р, Китаєм, В'єтнамом, Північною Кореєю. Його задача – фотографувати військові бази, ракети, кораблі. Камери на борту могли розпізнавати об'єкти завбільшки з півметра навіть на шаленій швидкості. Весь політ тривав лише кілька хвилин, але цього вистачало, щоб отримати знімки на тисячах кілометрів. Дані з S R сімдесят один ставали ключовими у прийнятті стратегічних рішень. Це був літаючий фотоапарат на швидкості кулі. Пілоти S R сімдесят один були елітою В П С Сполучених Штатів. Вони проходили найжорсткіший відбір – психологічний, фізичний, технічний. Під час польотів вони вдягалися у повноцінні скафандри, подібні до космічних, адже на висоті двадцять п'ять кілометрів не було кисню. У кабіні спека, вібрація, перевантаження. Вони літали без права на помилку, навіть один збій системи, і шансів вижити майже не було. Але їх тренували роками. Вони були невидимими героями холодної війни. Кожен політ був надсекретним. Одна з найвідоміших місій – розвідка над Північним В'єтнамом у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році під час активної П П О. Ракети запускали майже в кожному польоті, але Blackbird тікав. Також S R сімдесят один літав над Близьким Сходом під час арабо-ізраїльського конфлікту тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Він знімав ракетні комплекси, авіацію, переміщення військ. Дані знімків передавалися в Пентагон уже за кілька годин після польоту. Жоден супутник того часу не давав такої оперативності. S R сімдесят один став головним інструментом стратегічного контролю. Проти S R сімдесят один працювали найкращі радянські системи П П О С сімдесят п'ять, С сто двадцять п'ять, С двісті. Але безуспішно. Навіть винищувачі Міг двадцять п'ять не могли його дістати. У середині тисяча дев'ятсот сімдесятих радянські льотчики тренувались спеціально, щоб спробувати перехопити чорного птаха. Але швидкість і висота робили це майже нереальним. Є повідомлення, що S R сімдесят один одночасно супроводжували десятки радарів і випускали по ньому ракети, та жодна не влучила. Його справді вважали непереможним, невловимим привидом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році S R сімдесят один офіційно зняли з озброєння. Основні причини – висока вартість обслуговування і поява супутників-розвідників, що могли спостерігати цілодобово. Крім того, розвивалась нова технологія – безпілотники.
Програма вважалася надто дорогою. Один політ коштував сотні тисяч доларів. Тим не менш, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Blackbird тимчасово повернули до служби, але остаточно зупинили проєкт у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Це був фінал епохи надзвукових розвідників. Цей літак залишив слід не лише в авіації, а й у культурі. Його конструкція вплинула на майбутні стелс-літаки, як Еф сто сімнадцять та Б два. Технології охолодження, обробки титану й оптика стали базою для наступних проєктів. Його досі вивчають інженери, а пілоти згадують як найскладніший, але найвидатніший літак. Один із S R сімдесят один досі тримає рекорд швидкості для пілотованого літака – три тисячі п'ятсот двадцять дев'ять кілометрів на годину. Його неможливо замінити, він був створений для унікального часу. S R сімдесят один був більше, ніж літак. Це символ протистояння, технічної переваги і страху перед невідомим. У час, коли кожен крок міг стати початком ядерної війни, він давав Сполученим Штатам очі, здатні бачити все і всіх. Його майже не було на радарах, його не влучали ракети, його поважали вороги і обожнювали інженери. S R сімдесят один – це ікона, яка показала, на що здатні люди, коли працюють на межі можливого. Це око Бога, яке більше не літає, але залишилося легендою.